Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Русь-Україна за князя Ігоря та княгині Ольги. Спочатку давайте ми з вами пригадаємо, що ви вивчали на попередньому уроці, і перевіримо, чи правильно ви розташували на стрічці часу події, пов'язані з діяльністю князя Олега. Сподіваюсь, ви з цим легко змогли впоратись. Давайте перевіримо наступне завдання, в якому вам потрібно було встановити відповідність між іменами князів та твердженнями, що їх характеризують. Сподіваюсь, ви впорались з цим завданням. Молодці! Пригадайте, як називалося найбільше державне утворення східних слов'ян, яке виникло в дев'ятому столітті? Як відбувався розвиток Київського князівства за правління Аскольда? Якою була політика перших князів Русі України щодо Візантії? Як дослідники пояснюють походження назви Русь? Поставте відео на паузу та дайте відповідь на запитання. Сподіваюсь, ви впорались з цим завданням. Отже, найбільше державне утворення східних слов'ян, яке виникло в дев'ятому столітті, називалося Русь-Україна. За правління Аскольда Київське князівство обмежувалося Києвом та прилеглими землями полян. Аскольд уславився своїми воєнними походами проти Візантії, успішним походом вісімсот шістдесятого року та невдалим походом у вісімсот шістдесят шостому році. Підписав вигідну торгівельну угоду з греками у вісімсот шістдесятому році і прийняв хрещення, намагаючись охрестити всю країну. Політика перших князів Русі України щодо Візантії була доволі активною, навіть агресивною і прагматичною. Аскольд здійснив вдалий похід на Константинополь у вісімсот шістдесятому році, підписав вигідну торгівельну угоду. Олег провів два походи на Константинопіль у дев'ятсот сьомому та дев'ятсот одинадцятому роках, уклавши вигідні торгівельні угоди, які задовольнили інтереси руських купців. Ці походи сприяли встановленню дипломатичних стосунків між Руссю Україною і Візантією. Походження назви Русь пов'язано з місцевими племенами, назвами річок, слов'янськими, готськими, варязькими або східними витоками.
Отже, вивчаючи сьогодні на уроці тему «Русь-Україна за князя Ігоря та княгині Ольги», ви дізнаєтеся, хто був наступником Олега на Київському престолі, якими державними справами відзначилась княгиня Ольга. Опрацюємо два питання: княжіння Ігоря Рюриковича та київська княгиня Ольга. Олег правив Руссю доволі тривалий час – тридцять років, хоча насправді він був лише опікуном малолітнього князя Ігоря, тобто регентом, після смерті його батька, новгородського князя Рюрика. Після смерті Олега у дев'ятсот дванадцятому році правителем держави став уже дорослий Ігор. В літописах його називають Ігорем Старим. Ймовірно, йому виповнилось тридцять чотири роки. Від нього йде династія Рюриковичів, яка безперервно правила в Києві, а згодом і в інших князівствах Русі України. Як і Олегові, йому довелося упокорювати підвладні племена. Найзатятішими виявилися деревляни. На початку правління Ігор приборкав їх, обклавши даниною більшою за Олегову. Данина – це натуральний податок із населення. Мед, віск, дорогоцінні хутра, продукти харчування. Не бажали визнавати владу київського князя і уличі, за що заплатили високу ціну. Після трьох років збройної боротьби мусили залишити обжиті місця і відійти в межиріччя Південного Бугу та Дністра. Однак з новою силою розгорілася війна із степовиками, печенігами, які вперше наблизилися до кордонів Русі в дев'ятсот п'ятнадцятому році і яких за часів Ігоря вдавалося стримувати на кордонах Русі. Князь Ігор дбав про єдність країни. У найбільших містах княжили члени його родини. У Вишгороді – дружина Ольга, Новгородом володів син Святослав. Щороку князь із дружиною об'їжджав підвладні території і збирав данину, яку називали полюддям. То були продукти і мисливська здобич, мед, віск, хутра тощо. Зібравши данину, князь прагнув вигідно її продати. Грішми і заморським крамом він розраховувався із найманими воїнами і власними дружинниками.
Тож, повернувшись до Києва, князь віддавав наказ влаштувати торговельні кораблі до Константинополя. Але дозвіл на торгівлю з візантійською столицею доводилося здобувати військовою силою. За свідченням літописця, Ігор мусив поновлювати умови русько-візантійської угоди після смерті Олега. Він здійснив два воєнні походи проти Візантії. Ігор підготував та очолив два походи проти Візантії. Перший дев'ятсот сорок першого року був невдалим. Руське військо, яке нараховувало одну тисячу човнів та сорок тисяч озброєних дружинників, підійшло до самої столиці Візантії. Поразка греків була неминучою, адже їх флот тоді воював із арабами і не міг допомогти обложеному Царгороду. Та візантійці використали проти русичів невідому зброю – грецький вогонь. Це була палаюча суміш, яку під тиском викидали з бронзових труб або наливали у мушлі і кидали їх з катапульт на ворожі судна. Склад цієї суміші настільки ретельно приховувався, що всі її складники дотепер невідомі. Ймовірно, вона містила смолу, сірку, селітру і нафту. Грецький вогонь не можна було загасити, він горів навіть на воді. У результаті частина човнів Ігоря згоріла, а решта мусила відступити. У дев'ятсот сорок четвертому році князю Ігорю вдалося зібрати нове військо і знову вирушити в похід. Одна частина поплила по Дніпру до Чорного моря, інша рушила суходолом до Дунаю. Та на Дунаї його зустріло візантійське посольство і запропонувало мир. Руська армія була такою великою і войовничою, що візантійський імператор не зважився на війну, а одразу запропонував подарунки і запросив миру. Однак підписаний мирний договір був не таким успішним, як у часи Олега. Про цей договір докладно оповідає і літописець, і візантійські джерела. Умови русько-візантійського договору дев'ятсот сорок четвертого року були написані на пергаменті у двох примірниках. Один з них, на якому стояли хрест та імена руських князів, зберігався в Константинополі. Другий примірник, підписаний візантійськими посланцями, зберігався в Києві. За умовами договору держави обмінялися посольствами.
Поновлювали торговельні відносини. Русь втратила права на Крим та можливість судноплавства у гирлі Дніпра. Також суттєво обмежувалася руська торгівля у візантійських землях. Князь був зобов'язаний надавати військову допомогу Візантії. Можливо, саме тому князь Ігор у дев'ятсот сорок четвертому році мусив воювати на Закавказзі. Внутрішньополітична діяльність князя Ігоря полягала в тому, що він продовжував справу Олега по об'єднанню в одній державі східних слов'ян, відновив владу над повсталими деревлянами й уличами, утримував силою в покорі двадцять підвладних князівств, терпимо ставився до християн, збільшував кількість данини для утримання війська. Проте постійні військові походи, а також утримання великої армії потребувало значних матеріальних затрат. Нестача коштів спонукала князя постійно збільшувати данину. Нерегламентованість збору данини призвела до зростання соціального напруження в державі. дев'ятсот сорок п'ятого року князь Ігор був убитий деревлянами під час повстання проти повторного збору данини – полюддя. Як свідчить літописець, така ситуація склалася восени дев'ятсот сорок п'ятого року. Ігор зі своїми дружинниками вирушив з Києва на землю підвладних слов'ян, на Полюддя. Ігор рушив на непокірних деревлян, які припинили висилати данину. Під час карального походу дружина князя грабувала і палила містечка та села. Місцеве населення не витримало знущань і піднялося на повстання. Князь Ігор зібрав полюддя з деревлян і вже було рушив до іншого племені, але по дорозі вирішив, що зібрав мало, і з частиною дружинників повернувся до деревлян по додаткову данину. Але деревляни настільки обурилися, що перебили малу дружину князя, а сам Ігор потрапив у полон і був жорстоко страчений. Опрацюйте, будь ласка, уривок з літопису і дайте відповідь на питання, де відбуваються зазначені події і хто очолив повстання деревлян, та чому деревляни вбили Ігоря. За переказом, князя прив'язали за ноги до двох нахилених дерев, що росли поруч, і відпустили їх. Такої смерті зазнав князь Ігор. Для князя-воїна це була ганебна смерть.
Зовнішньополітична діяльність князя Ігоря полягала в тому, що він продовжував боротьбу за південні ринки збуту руських товарів, воював з печенігами та Візантією. У зовнішній політиці Ігор мусив зважати не лише на Візантію, а й на печенігів. Він дав відсіч кочовим племенам печенігів й уклав з ними мирний договір у дев'ятсот п'ятнадцятому році. Князь уберіг Русь від нападів кочовиків, запросивши їх до себе на військову службу, за яку обіцяв щедро платити. Здійснив два походи на Візантію. Перший у дев'ятсот сорок першому році був невдалим, руські кораблі були знищені грецьким вогнем. А внаслідок другого походу у дев'ятсот сорок четвертому році уклав договір з Візантією, менш вигідний, ніж угоди Олега у дев'ятсот сьомому та дев'ятсот одинадцятому роках. Руські купці змушені були сплачувати мито за торгівлю, а князі мали надавати допомогу Візантії в боротьбі з печенігами та хазарами в Криму. Як і попередники, Ігор намагався закріпитися на Чорному та Каспійському морях. Вдалий похід на Закавказзя і Каспійське море приніс русичам незліченні багатства і гучні військові перемоги. Підкорив Тмутараканське князівство, Східний Крим, Таманський півострів. Після жорстокої страти князя Ігоря деревлянами у нього залишився спадкоємець, син Святослав. Але він ще був занадто малим, щоб правити. Тому правління державою взяла на себе мати Святослава, княгиня Ольга. Вона була знатного походження і користувалася значною повагою і впливом серед воєвод та дружинників Ігоря. Вона правила Руссю з дев'ятсот сорок п'ятого по дев'ятсот шістдесят четвертий роки до повноліття свого сина князя Святослава. Літописець називає Ольгу наймудрішою з усіх людей. Перебуваючи на чолі Київської держави, вона виявилася гнучким і розумним політиком. Княгиня насамперед мусила подолати спротив непокірних племен. У першу чергу Ольга мала приборкати виступ деревлян. За звичаями того часу обов'язком жінки було помститися за смерть свого чоловіка. До того ж, бунт одного племені проти Києва міг охопити інші землі великої, але ще слабо об'єднаної держави. Княгиня Ольга жорстоко розправилася з деревлянами. У літописі «Повість минулих літ» зокрема йдеться про те, як древлянські посли, що прибули до Києва, пропонували Ользі вийти заміж за їхнього князя Мала. Проте княгиня веліла тих послів знищити, закопавши їх живцем разом з лодьєю.
Ольга звернулася до деревлян із проханням прислати за нею знатних мужів місцевого княжого роду. Коли ті прибули до Києва, Ольга наказала підготувати для них лазню, яку потім підпалили разом із замкненими в ній послами. Третя помста Ольги також не обійшлася без хитрощів. Ольга сповістила деревлян про своє бажання поплакати над труною чоловіка і вчинити тризну, тобто влаштувати так звані поминки. В язичницькі часи на поминальному бенкеті не тільки пили, й влаштовували змагання та воєнні ігрища. Ольга вирішила використати і цей давній звичай для помсти. Поблизу міста Іскоростеня наказала вона насипати величезний курган. Коли ж деревляни повпивалися, дружина Ольги посікла п'ять тисяч деревлянських мужів. Наступного року княгиня зібрала військо, взяла з собою малолітнього сина Святослава, воєводу Свенельда і рушила в деревлянську землю, щоб остаточно приборкати деревлян та обкласти їх тяжкою даниною. Битву було виграно, але деревляни втекли і зачинилися у своїх градах. Облога тривала цілий рік, доки Ольга не запропонувала деревлянам відкупитися малою даниною. От двора по три голуби і по три горобці. Кожному з птахів Ольга звеліла прив'язати трут з вогнем і, коли стало сутеніти, відпустити на волю. Птахи полетіли у свої гнізда і спалахнув Іскоростень з усіх боків одночасно. Врешті-решт, київське військо розбило деревлян, захопило і спалило їхню столицю Іскоростень, центр племінного княжіння деревлян. Частина місцевого населення потрапила у неволю до київських бояр, а на тих, хто залишився живим, була накладена велика данина. Ольга розорила деревлянську землю і усунула від влади деревлянського князя Мала, що дало змогу приєднати їхню територію до київських володінь. Подумайте, які риси характеру княгині Ольги відобразив літописець, описуючи її помсти і приборкання деревлян. За час свого правління княгиня Ольга провела реформи, спрямовані на зміцнення держави, запобігання місцевим бунтам, непокорі київській владі з боку племінних можновладців. Було створено спеціальні укріплені пункти, становища або погости, на яких представники княгині приймали данину згідно наперед визначених розмірів, тобто уроків.
Закладалися основи нового державного апарату та державного управління. У найважливіших містах Русі влаштовували опорні пункти, де зосереджувалася адміністративна та судова влада. Під час правління княгині Ольги розпочалося впровадження інституту князівських намісників, які призвели до централізації країни та зростання внутрішньої єдності, політичної, економічної та військової могутності Русі України. Після трагічної загибелі князя Ігоря та приборкавши деревлян, Ольга вирішила змінити систему збору полюддя, впорядкувавши збір данини, аби запобігти майбутнім спалахам невдоволень, подібним до тих, внаслідок яких загинув її чоловік. Для цього вона запровадила уроки, наперед визначені фіксовані розміри данини. Княгиня також створила адміністративно-господарські осередки, де представники князівської влади регулярно збирали встановлену данину – погости, тобто укріплені місця для збору данини. Там також були склади для збору уроків. Ольга поділила податки на князівські і державні. Такими заходами Ольга прагнула досягти стабільності надходжень прибутків до державної скарбниці, що мало на меті посилення князівської влади. На відміну від своїх попередників, княгиня Ольга намагалася вирішувати зовнішньополітичні проблеми мирними способами. У дев'ятсот сорок шостому або у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вперше в історії Київської держави відбувся дипломатичний офіційний візит руського володаря до столиці Візантійської імперії Константинополя. Разом із княгинею за кордон поїхав Великий двір, шістнадцять бояринь, двадцять два посли, сорок два купці, дванадцять перекладачів. Ольга особисто очолила Велике посольство до візантійського імператора Костянтина сьомого Багрянородного, щоб домовитися про покращення умов торгівлі. Її зустріли в столиці Візантії із великими почестями, але підписати нову торгівельну угоду не вдалося. У Царгороді Ольга прийняла хрещення, отримавши нове ім'я Єлена. Ця подія мала не тільки церковну, а й політичну вагу.
Літописець захоплено розповідає про хід переговорів, зазначаючи, що Ольга вела розмову з імператором Костянтином Багрянородним сидячи, що було надзвичайним привілеєм, яким до того жодне іноземне посольство не користувалося. Предметом обговорення стали питання взаємних відносин, пожвавлення торговельних зв'язків, поширення християнської віри на Русі. Відомо, що разом з Ольгою охрестилися ще кілька бояр. Повість минулих літ стверджує, нібито візантійський імператор сватався до Ольги, але княгиня його перехитрувала. Сказала, що вона язичниця, треба її охрестити, але хай цар зробить це сам, інакше вона не хреститиметься. І охрестили її цар Костянтин із патріархом. Після хрещення Костянтин сказав Ользі, що хоче одружитися з нею, а та відказала, що це неможливо, адже він сам хрестив її і назвав її дочкою. Мовляв, закон християнський не дозволяє такого шлюбу. Засміявся цар і сказав, що вона його перехитрила. Повернувшись додому, Ольга почала вмовляти сина Святослава перейти до християнської віри, але той, побоюючись насмішок і незадоволення власних дружинників, відмовився. Княгиня також налагодила контакти із західними країнами. У дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році княгиня Ольга відправила посольство до німецького імператора Оттона Першого, щоб встановити дипломатичні відносини з цією європейською країною. На прохання послів Оттон Перший погодився встановити дружні відносини і надіслав кількох священників для поширення християнства в Русі Україні. дев'ятсот шістдесят першого року до Києва прибули посли від німців на чолі з єпископом Адальбертом. Втім, їхня місія не була вдалою, оскільки син Святослав, який уже підріс, і більшість дружинників не схвалювали нову релігію. За часів правління княгині Ольги міжнародний авторитет Русі значно зріс. Внутрішньополітична діяльність княгині Ольги полягала в тому, що вона жорстоко придушила повстання деревлян, сприяла розвитку господарства, провела податкову реформу, встановила знаки князівської власності на певних територіях. На могилі Аскольда збудувала церкву Святого Миколая. За правління Ольги в Києві починається кам'яне будівництво. Охрестилася, але християнство не стало офіційною релігією. Зовнішньополітична діяльність княгині Ольги полягала в тому, що у міжнародній політиці, на відміну від своїх попередників, вона віддавала перевагу не війні, а дипломатії. Найважливішим зовнішньополітичним партнером Руської держави за часів Ольги залишалася Візантія. Вона спробувала встановити дипломатичні контакти з Священною Римською імперією.
У дев'ятсот шістдесят четвертому році княгиня Ольга передала владу своєму сину Святославу. Втративши реальну владу, Ольга цілком присвятила себе поширенню християнства. У дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вона пішла з життя, залишивши по собі пам'ять волевої, енергійної, мудрої правительки. Перед смертю вона заборонила робити над собою язичницьку тризну, тому поховала її за християнським обрядом. Згодом церква визнала княгиню Ольгу святою за її заслуги перед християнською церквою, тобто канонізувала. Значення діяльності княгині Ольги. Сприяння об'єднанню держави. Спроба запровадити християнство як державну релігію. У зовнішній політиці віддавала перевагу дипломатії, за її правління не було жодного великого воєнного конфлікту. Підняла міжнародний авторитет Русі України, запровадила нові принципи збирання податків, встановила чіткі розміри данини, розбудовувала і прикрашала Київ. Отже, давайте перевіримо, як ви засвоїли нашу тему. Поясніть значення понять і термінів історичних хмаринок. Згрупуйте слова хмаринок за запропонованими вами критеріями. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати завдання. Сподіваюсь, ви з цим чудово змогли впоратись. Ваша відповідь може бути такою. Перша хмаринка, яка розташована ліворуч, має такі поняття: слов'яни, печеніги, деревляни, полюддя, Київ. Та імена Аскольд і Дір, Олег, Ігор за значенням років, Ольга. Їх можна згрупувати під назвою «Перші київські князі Русі України» і так пояснити. Аскольд і Дір – перші князі, які правили у місті Києві. Олег – наступний князь, якому вдалося стримувати на кордонах Русі печенігів. Ігор княжив у Києві з дев'ятсот дванадцятого по дев'ятсот сорок п'ятий роки і загинув під час збору данини полюддя через її нерегламентованість. Ольга – дружина князя Ігоря, після загибелі свого чоловіка жорстоко придушила повстання деревлян. Друга хмаринка, яка розташована праворуч, має такі поняття: древляни, помста, християнство. Такі назви: Візантія, Іскоростень, Константинополь. Ім'я князя Ігоря. Дати: дев'ятсот сорок п'ятий рік, дев'ятсот сорок п'ятий по дев'ятсот шістдесят четвертий роки та дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Їх можна згрупувати під назвою «Діяльність княгині Ольги» і так пояснити. дев'ятсот сорок п'ятого року загинув князь Ігор під час збору полюддя з деревлян і правити починає його дружина княгиня Ольга.
дев'ятсот сорок п'ятий – дев'ятсот шістдесят четвертий – це роки правління княгині Ольги, яка була регентом при малолітньому сині Святославі. Вона жорстоко придушила повстання древлян, помстившись за смерть свого чоловіка, і спалила їхню столицю місто Іскоростень. Княгиня Ольга здійснила першу дипломатичну місію до Візантії та у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році охрестилася в Константинополі, але християнство не стало державною релігією. Вашим домашнім завданням буде опрацювати відповідний матеріал параграфу, визначити, хто з князів правив найдовше – Олег, Ігор чи Ольга, заповнити таблицю про діяльність князя Ігоря та княгині Ольги. Пропоную вам самостійно заповнити таблицю про діяльність князя Ігоря та княгині Ольги. Бажаю вам успіху! Дякую за увагу!